Кать, а що вінничани будуть купувати у нас на відкритті, як ти думаєш? Ось найбільше.
Жень, ти дуже вовремя, звісно. Е, У нас якраз розкладка тут відбувається, і якби товару не особо є, що показати. Трошки є, але не весь. Як бачите, в нас полуголі стілажі. Чому поло? Тому що тут у нас вже біла зона трошки завершена, трошки ні, бо треба аксесуарів додати. Тут у нас сумки і ну давайте трошки провангую, а ви напишіть в коментарях, це правда чи ні, чи подобаються вам ці товари. Так, спершу це будуть розбирати все блакитне. Магазин Katy Soho в блакитному кольорі. Ті, хто любить Katy Soho, люблять блакитний колір.
За скільки хвилин цього не буде всього?
Цього не буде за хвилин двадцять, цього не буде за хвилин десять. Тому що ми їх скільки не відчуваємо, на відкриття просто розлітаються. Ми їх ставимо по десять штук, їх не вистачає всім. Тому якщо ви хочете оці дві одиниці придбати, будь ласка, в перші півгодини приходьте, бо ну не буде потім, ну не буде, я знаю вас. Митці дуже розбирають у всіх кольорів. Я не навіть не знаю, які виділити, тому що всі беруть. Ну реально всі беруть. Якщо взяти бежеву зону, наприклад, дуже люблять гандоли. Ну і звісно, ті чемодани в усіх кольорах. Які ми не поставимо, їх усіх беруть. Також шкарпетки ходи, якісь десь десь в коробках. Лові рожеві гаманці обожнюють, їх точно будуть купувати, якщо взяти з білих сумочок. Нас дуже полюбляють ось цю модельку і, звісно, нашу новинку Katy Soho. У мене така в чорному кольорі.
А тюльпани.
Тюльпан дуже люблять. Якщо квіти дарувати, то тільки від Katy Soho, адже в нас квіточки особливі. В Києві люди дуже полюбили сумки Мяу, ми на них розписувались. І ось вона є в шоколадному чорному кольорі бордовому, їх дуже розбирали, особливо дітки. Тому кому до вподоби, приходьте чим раніше на відкриття. Також в нас вже сезон окулярів, їх буде багато. От тут будуть окулярчики, а тут ви будете дивитися, які ви в них гарні. Тут ви будете розраховувати чик-чик. Тому чекаємо вас на відкриття магазину Katy Soho в місто Вінниця, Т Р Ц Sky Park п'ятого та шостого квітня з десятої по двадцять першу нуль нуль. Приходь в Katy Soho!